Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Знаєте, останні повідомлення, які я надаю для вас, вони в більшості випадків стикаються з тим, що люди це розуміють, підтримують, ну там коментарі, вподобайки, підписки, все добре. Але є частина українців, які кажуть: Саша, ти нас, ти нас страшиш, знову страшилка Саші, він нас хоче там десь кудись спрямувати, він там то, він там то. Ну, розповідаю про те, що президент приймає, підписує, про те, що уряд приймає, Сейм, Сенат, які документи потрібні, як зробити так, щоб було вам добре, щоб кордон проїхати, щоб там податися, щоб проблем не мати. Ну, де тут страшилки? Не знаю. Ну і сьогодні хочу запропонувати також підтвердження попередніх відео про нову уставу якраз міністра Богуцького, який є міністром канцелярії президента Польщі Кароля Навроцького, речником цієї канцелярії. І він якраз розповідає про ці вето, які були накладені президентом, і пояснення. І якраз в поясненні є чітко вказано, що буде далі, вже навіть менш ніж за півроку з українцями на території Польщі. Це говорить міністр, який є речником і головою канцелярії президента Польщі, не я. Я тільки прокоментую вже після, як ви це подивитесь. Тому я дуже рекомендую вам подивитися це відео до кінця, підписатися і втиснути вподобайку.
Powiedział pan, że prezydent nie podpisze więcej już ustaw pomocowych skierowanych do Ukraińców. Czy to dotyczy, no osiemset plus domyślam się, ale czy też kwestia przedłużenia legalnego pobytu jest w to włączona, bo tu ten problem pojawi się za pół roku.
My musimy przejść, jeżeli chodzi o obywateli Ukrainy, na normalne zasady. Jest pół roku, rząd ma pół roku na to, żeby wypracować normalne zasady. Zresztą dziś pojawiają się już takie zapowiedzi ze strony rządu, no ale no nie jestem dotknięty taką łaską wiary, żeby no, spodziewać się, że to będzie się na pewno materializować. Pan prezydent wysyła dzisiaj bardzo jasny komunikat. Koniec z preferencjami, koniec ze szczególnymi warunkami. Trzeba te, rozwią- te y, sprawy rozwiązać na zasadzie przepisów ogólnych, które dotyczą wszystkich. Myślę, że to jest niezwykle uczciwe, a jest pół roku dla rządu, dla wszystkich, którzy są zainteresowani tym tematem, których ta ustawa dotyczy, żeby te sprawy uregulować. No, po wecie nagle się okazało, że przez półtora roku nie można było czegoś zrobić, a w kilkanaście dni można to zrobić. Gdyby nie weto, nie byłoby tych rozwiązań.
Czyli tylko dopytam, jeżeli dostanie w ustawie taki zapis o przedłużeniu legalnego pobytu dla uchodźców wojennych, to nie podpisze.
To są już szczegóły, oczywiście nad tymi szczegółami trzeba będzie się pochylić. Nie będzie zgody prezydenta, pana prezydenta Nawrockiego na szczególne traktowanie, jeżeli chodzi o świadczenia, świadczenia społeczne, świadczenia socjalne, świadczenia medyczne i wszelkie inne, które powinny przysługiwać co do zasady tylko obywatelom Polski.
Ну, ті, хто знає польську мову, ті зрозуміли, ті, хто не знає, коротенько розповім, про що цей міністр говорить. Говорить про те, що Через півроку, говоримо загальному, мене вже там виправляли, що вже не півроку, вже менше, та менше. Ну, говоримо загальному. Через півроку може бути так, що Польща не продовжить тимчасовий захист в такому вигляді, якому він зараз є, навіть наполовину. І оцей міністр говорить, що є півроку в уряда і Сейму, і Сенату для того, щоб пропрацювати всі можливі інші шляхи легалізації українців на території Польщі, щоб вони були як іноземці, іноземці, не як українці по тимчасовому захисту і до них якесь там інакше ставлення, щоб поляки були як поляки в себе вдома, а всі інші іноземці як іноземці. Ось це є направлення президента, ну і міністра. Тобто, що буде зі студентами, які по статусу УКР, що буде з працівниками, які по статусу УКР працюють, що буде з пенсіонерами, що буде з людьми, які не працюють, але зараз є по статусу УКР, я не знаю. Це тільки доведеться пропрацьовувати уряду в нових уставах, можливо, в нових якихось нюансах, можливо, карта Це УКР з'явиться вже дійсна, що можна буде на неї податися, можливо, ще якийсь документ з'явиться, можливо, ще щось. Тобто тут невідомо. Але те, що ясно і зрозуміло зі слів цього міністра, що президент цю уставу наступну про тимчасовий захист вже не буде підписувати. Вони будуть чекати від, від уряду інших розв'язків цієї ситуації. Тобто вже є час конкретний, коли Польща сказала, що ну, ми не будемо далі продовжувати тимчасовий захист. Мають бути інші методи легалізації. Можливо, якісь нові з'являться, можливо, будуть працювати тільки ті, які є вже зараз. Карта побиту, віза, безвіз. Все так само може статися. Але моя справа попередити громадян України, що у вас є до півроку, щоб вирішити це питання. Та, ще можна там місяць, другий подумати, подивитися, можливо, якісь інші варіанти з'являться, але чітко міністр заявив, ви знаєте погляди Кароля Навроцького, президента Польщі, що таке може бути. Як він до останнього дня тягнув з уставою, то наступного разу він взагалі її не підпише. Він просто її відправить назад. І буде робити вето стільки, скільки захоче. Багато хто з вас може сказати, то ж є Європейський Союз, там він прийняв, так він прийняв. І всі країни в Європейському Союзі продовжують згідно положень і рішень Європейського Союзу. Ну, от Польща може піти іншим шляхом. Ну от, наприклад, пам'ятаєте, блокували нам кордон і зерно не пропускали. Ну, Європейський Союз нам дозволив, дав нам можливість, а Польща заблокувала. І що? Європейський Союз сказав відкрити кордон, і Польща відкрила? Ні, вона зробила так, як вона захотіла. І тут те саме може бути. Ну, тобто я не кажу, що Польща так зробить, але таке дуже сильно ймовірне. І що так, рішення Європейського Союзу, воно є важливим і воно є до виконання. Але вони можуть прийняти таку уставу про тимчасовий захист, що вона, ну, Не буде нічим відрізнятися від звичайного, від звичайного поводження з іноземцями, не тих, в кого війна, таких як українці, а звичайно. Ну, просто от вам треба такі-такі документи і все. А на папері буде написано, що це устава про допомогу українцям. Ну, тобто, тут питання в тому, що треба вже думати, насправді вже потрібно думати, як далі ви будете легалізовуватися. Тобто про те, що вісімсот плюс для працюючих і для навча... і ті, що навчаються в Польщі, так. Ну, тобто це вже не заберуть. Мені здається, там вже нема куди якимось чином це ущільнювати, якимось чином обмежувати. Про медицину для працюючих вони теж це вже, як бачимо, прийняли. Про працевлаштування. Тут поки що по статусу УКР не потрібен дозвіл, але я думаю, що після півроку цієї останньої устави з'явиться, з'явиться і дозвіл на роботу для українців, повернуть його назад. І так піде по кожному. Вони просто це повернуть. І устава про тимчасовий захист набере таких е, барв, які ніяким, ніяким чином не змінюються, як воно було до війни. Ну, тобто, як було до війни, так і стане там, наприклад, через п'ять місяців. Це моя думка, я можу помилятися, але моя справа попередити вас, що таке може бути, і це підтверджують слова міністра, який в дальнішому буде це також пояснювати, розповідати і говорить словами президента. А як бачимо, є закон, він має пройти підпис президента. Не підходить, не проходить, значить він йде назад і він не приймається. Ось такі реалії теперішньої влади в Польщі і такої ситуації. Говорити, що всі інші країни прийняли так, всі інші країни прийняли, а Польща йде іншим шляхом. Ну, на жаль, Польща має інше бачення того, що вона зараз робить, як вона хоче досягнути тих чи інших цілей. Ну, ось такий президент і така влада зараз прийшла до Польщі, і нам потрібно або з цим миритися, або шукати іншу країну. Ну, тут варіантів не так і багато. Ви погоджуєтесь, значить ви йдете на ці умови, які є, шукаєте інші шляхи легалізації, там карти, візи, можливо, з'являться ще якісь варіанти, і все. А якщо не подобається, ну, значить, або вертаєтеся в Україну, або шукаєте іншу країну, де вам буде теж нормально і де вам дадуть можливість себе легалізувати простішим шляхом, скоршим, можливо, ще якось. В цьому відео я хотів реально пояснити думку президента Польщі про те, що він далі не буде продовжувати тимчасовий захист так, як він є. І по останньому вето ви це всі зрозуміли. По останніх обмеженнях, я теж впевнений, всі зрозуміли. І що робити всім іншим громадянам України, які не мають можливості працювати, навчатися, на жаль, я поки що відповіді не маю. Тому що багато хто мені пише, а що робити пенсіонерам, а що робити студентам по статусу УКР. На даний момент відповіді на це питання в мене немає.
Тут протягом тих п'яти з половиною місяців, які залишаються, потрібно буде шукати шляхи вирішення цих проблем українцям в Польщі. Я впевнений, що уряд запропонує якісь ще варіанти, ну але тут вже потрібно буде чекати. Запасний варіант в українця за кордоном, я взагалом говорю, за кордоном завжди має бути. Не можна полягатись тільки на один єдиний варіант. Має бути завжди запасний. Це моя думка, ви можете з нею як погодитись, так і не погоджуватись. Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, це важливо для просування. До зустрічі в наступних відео.